На роботі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер 1.
То які у вас і враження, і очікування від подій на території Курської області? От ми бачили, як сьогодні Путін уже зібрав Радбез. Крім того, ми бачили повідомлення від Марії Захарової, яка звертається тепер, бачите, до міжнародної спільноти і каже звернути увагу на дії начебто злочинного київського режиму. Як ви вважаєте, в політичному, знову ж таки, контексті, який розвиток будуть мати ці події?
Ну, я, по-перше, реагую стримано на це. Це дуже важливі події, дуже значущі. Важливість їх в тому, що військові дії можуть йти не тільки на українській території, а й на російській території. Так чи інакше, але це піднімає ціну війни і вагу війни для Росії. І рано чи пізно це буде впливати і на суспільні настрої в Росії, і на поведінку російської влади. І це єдиний реальний шлях до миру. До речі, саме про це писали, хоча у нас було так багато, я б сказав, занадто емоційних реакцій, і не на те, на що треба, да. Але і Борис Джонсон в своїй колонці в Daily Mail, і Майк Помпео, вони чітко формулюють, і це їх заклик до Трампа, що єдиний реальний шлях до миру в Україні, до початку переговорів, це примусити Путіна до миру. А примусити можна лише військовим шляхом. І якщо конкретизувати це, зокрема, активні військові дії на російській території, удари по російській території, і тут важливо якраз, щоб наші партнери врешті-решт зрозуміли, що треба зняти ці обмеження по ударах по об'єктах, військових об'єктах, інфраструктурних об'єктах на російській території. І, в принципі, от нинішня ситуація в Курській області для мене важлива якраз в цьому контексті. Це насправді тест, таке тестування не тільки для дії російської влади, а вона діє за запізненням, як ми бачимо. От про це писали ще минулого року, коли був так званий Пригожинський мятеж, що Путін реагує з запізненням. Російська вертикаль, вона працює, скажімо так, деформована. Мабуть, бояться царю доповідати погані новини, і не завжди, скажімо так, Путін має повноцінний обсяг інформації. Ну, добре, але тим не менш треба, от, скажімо так, розуміти, а як вони будуть діяти, наскільки потужно є оборона от на таких напрямах, і чи можна це використати в наших інтересах для того, щоб переключити, скажімо так, характер бойових дій ситуації на Донбасі от на ситуацію в Донецькій області, або ще одна версія – зняти ризики нападу росіян, а у них є угрупування, яке, ну, в принципі, готувалося робити напади на північ, на Сумської області, да. А зараз не до цього, да. Треба от буде вирішувати проблему в Курській області. Це суто воєнні задачі, але вони так чи інакше перевіряють здатність росіян <laughs> захищати свою територію. Важливо, що це буде впливати і на Захід. От нинішні дії Путіна, а він же не піддався на заклики, треба оголосити війну в Україні. Ну, війна і так для нас вона йде вже майже 2,5 роки. Це для Росії це СВО, а для нас це повноцінна війна. Тому нас війною не залякаєш. Ну, оголосять війну. Є інші заклики, а давайте там використаємо тактичну ядерну зброю проти України. І такі заклики є. Але Путін діє стримано. Він сказав, що ні, це, скажімо так, провокація української сторони, і, в принципі, цим я обмежився. І це важливо. Це от якраз, скажімо так, конкретний аргумент для наших західних партнерів. Не треба боятися. Для Путіна теж є червоні лінії. І те, що от ми діяли і діємо на російській території, це ж теж формальна червона лінія, за яку нібито ми заступили, це за логікою наших деяких західних партнерів. І нічого, нема ніякої особливої надзвичайної реакції з боку Росії. От точно також і з дозволом бити по російській території. Не треба боятися, треба діяти нестандартно, жорстко і переносити війну на російську територію. От в цьому я вважаю головний, скажімо так, наслідок і головний, скажімо так, прецедент того, що зараз відбувається в Курській області. Якщо вдасться і будуть для цього можливості, ресурсні, воєнні можливості там розвити цей наступ, просунутися далі, ну, це буде добре. Якщо вдасться закріпитися на цих позиціях, це потім буде дуже важливо в перспективі, коли можуть бути якісь перемовини, тому що перемовини можуть йти і по конкретних територіях, і це теж буде для нас важливо. І також я думаю, що це демонстрація, що російська армія не така вже переможна. А то у росіян знов з'явилися такі, скажімо так, амбіції, що все, вони знов можуть виграти війну. А події в Курській області нагадали, ні, війна може розвиватися по-різному. І от те, що зараз відбувається, от мені найбільше подобається контраст. Саме контраст, який виникнув інформаційно-політичний. Військові дії йдуть на російській території. І величезний галас, істеричні хвилі в російських пабліках, в російських ЗМІ, соціальних мережах. У нас тиша і спокій. От такий контраст мені дуже подобається. І, в принципі, от треба, я думаю, що такі прецеденти створювати далі. Потрібні нестандартні дії. Саме вони будуть мати найбільший ефект.
Ну от ви вже сказали про те, що такі дії, як от прорив Курської області, наприклад, є в тому числі і перевіркою на здатність російського режиму реагувати. Але так само ці дії можуть бути і перевіркою на реакцію наших західних партнерів. Поки що ми не бачимо, власне, офіційних повідомлень щодо цього, але от російські інформаційні пропагандистські видання повідомляють, що начебто от в Білому домі звернуться до Києва за роз'ясненням подій у Курській області. Знову ж таки, ця інформація поки не знаходить свого підтвердження, зокрема і на сайті Білого дому, але так чи інакше побачимо. То як ви вважаєте, як в цій ситуації далі може діяти Захід?
Ні, ну я ж кажу, це я про це і сказав, що це перевірка не тільки, як буде реагувати російська влада, але тести для Заходу. Зокрема, от по тих червоних лініях, які вони самі собі намалювали. От ми перейшли ту червону лінію, яка на Заході сприймалася, що ми маємо оборонятися, це суто оборонна війна, не треба, скажімо так, переходити через кордон. Тому що один з страхів на Заході – це ескалація війни. Так ескалація вже відбулася. Да, удари по нашій енергетиці навесні, вторгнення на півночі Харківської області, ескалація вже з боку Росії відбулася. І якщо ми будемо діяти пасивно, як от той же Борис Джонсон написав, коли у нас одна рука буде зв'язана, воювати тільки одною рукою, ну ми будемо програвати. А так у нас є шанс, от саме коли ми порушимо ці червоні лінії. Тому Захід, ну те, що вони не реагують, як і ми, до речі, українська влада зберігає спокій, не дає коментарів, а Захід привик діяти за правилами. Вони ж мають зрозуміти, а що відбувається? Ну, раніше це РДК, зараз про РДК ніхто не говорить, ну, російський добровольчий корпус, там Легіон Свободна Росія, зараз про них ніхто не говорить. Діють українські війська? Можливо, але українська сторона не дає офіційних пояснень. Тому от, да, це перевірка із Заходу. Та, але і демонстрації, наочна демонстрація, не треба боятися переходити через такі умовні червоні лінії. Навпаки, їх треба відсувати від України. І в прямому сенсі, географічному також. Тому я думаю, що неофіційні консультації будуть відбуватися, але Захід, ну, я думаю, що більшість притомних західних лідерів, вони, ну, мають розуміти, я думаю, вони розуміють, якщо Росія на нас нападає, веде війну на нашій території, чому ми не маємо права вести бойові дії на їх території? Коли вони ставлять заборони бити по російській території, це стосується західної далекобійної зброї.
Ніяких заборон використовувати нашу зброю на російській території немає. Тому, я думаю, не було, немає і не може бути ніяких обмежень з боку наших партнерів щодо військових дій на території Російської Федерації. Тому це важливо в іншому сенсі. От те, що росіяни зараз про це пишуть, ну і от і ви Марію Захарову згадали, слухайте, ну це смішно. Вони з одного боку, ну їх пропагандисти говорять, що ми маріонетки Вашингтона, що ми діємо тільки, робимо тільки те, що робиться, що нам скажуть в Вашингтоні. А тут вони скаржаться Вашингтон, що Вашингтон має якось відреагувати, що як вони пишуть там, хохли неправильно воюють. Да, а ви правильно воюєте? Насправді, от це ж давно відбувається. І те, що, наприклад, під час саміту НАТО російський міністр оборони Білоусов дзвонив своєму колезі американському пану Остіну і теж скаржився на Україну, що там Україна нібито щось готує проти Путіна. Все це свідчення якраз того, що Україна діє в власних інтересах, має власне розуміння своїх інтересів і буде діяти так далі. І це, до речі, підтверджує, і в цьому також значення політичне нинішніх подій, що ми будемо виходити з власних інтересів. І не можна вирішувати проблему України без України. Тому що це наша війна, війна за наше майбутнє, за нашу державність, незалежність, тому тут ніхто нам не може ставити обмеження. Так що в цьому сенсі я якраз спокійний. Скаржитись вони в Вашингтон будуть, вони вже давно туди і неодноразово скаржились, але в Вашингтоні ну, теж розуміють, що ми маємо захищатися, і от такі дії, як в Курській області, це теж дія на захист України, дії на випередження, для того, щоб не напали на Сумщину, ми зробили контратаку на Курщині. Так що нічого страшного, да. Подивимось, я якраз на реакцію Заходу спокійний, в мене більше от хвилює те, щоб вони врешті-решт зрозуміли, що нема для них червоних ліній, що треба врешті-решт дозволити використовувати свою далекобійну зброю, тому що як от Путін зараз стримано реагує на дії української армії, так він буде стримано реагувати і на будь-які дії західних партнерів. Починати, до речі, треба хоча б з того, що збивати ракети і російські дрони, які залітають на територію країн НАТО. От хоча б з цього треба почати.
Пане Володимире, дозвольте поцікавитись виключно гіпотетично з точки зору аналітики. Якщо ми з вами допустимо, що страх ескалації все-таки збережеться, принаймні певний період часу в наших західних партнерів, і вони будуть залишатися на позиції невчинення дій, які можуть призвести до розширення війни, схожого характеру операції, як в Курську, до яких ми поки що офіційно не причетні, можуть мати негативні наслідки для України, як з точки зору, ну, виключно аналітичний підхід з позиції політичної підтримки, фінансової, військової. І якщо ми говоримо про те, що, допустимо, Певним періодом часу ця операція, яка відбувається в Курській області, ну, завершиться, чи не виникне в Росії спокуса, ну, скажімо, зробити те ж саме, що вона пробує робити, обґрунтовуючи свої дії в Харкові, називаючи санітарною зоною? Як ви гадаєте?
Ну, так, ні, так вони і намагалися до Харківщини, це, да, створення так званої санітарної зони. Так слухайте, у нас і так майже 20% території окуповано росіянами. Да, тому, знаєте, от всі ці їх налякування санітарними зонами, вони, ну, как би для нас не мають якогось, скажімо так, психологічного значення. Нас цим не налякаєш. Для Заходу, ну, теж. На Заході достатньо, я б сказав, прагматично, інструментально ставляться до цих проблем, особливо коли йдеться про військових. Тут проблема в іншому – ресурси. Я абсолютно переконаний, нинішні події в Курській області, вони не призведуть до того, що нам там скоротять допомогу, поставлять обмеження, там будуть закликати, щоб ми вийшли з Курської області. В Європі, от я не ототожнюю, що весь Захід, ну, що є стримана така дуже обережна позиція Білого дому допомагати нам, і це позиція послідовна, принципова, до речі, але допомагати так, щоб ми не програли цю війну. І, в принципі, от у них завжди кордони були. І, ну, різні джерела про це казали, що коли там готувався наш наступ, нам казали, що, ну, давайте не ризикувати, не йдіть в Крим, тому що тоді росіяни можуть використати ядерну зброю проти вас. Такі були попередження. Були попередження і щодо ударів по Кримському мосту. Ну, нічого, вдарили, і нічого ж не сталося такого. Вот. Да, були зворотні удари по нам, але вони готувалися. І тому, скажімо так, думати, що там це тільки реакція на Кримський мост, це теж було б неправильно. Тому, якщо діяти занадто обережно, то Росія все рівно буде робити ескалацію. А якщо ми діємо на випередження, діємо проактивно, то навпаки, я думаю, ефект буде прямо протилежний. Тому що навіть на Заході зараз розуміють, от я вже згадував і Боріса Джонсона, і Майка Помпео, і я знаю реакцію багатьох європейських політиків, от пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, та й деякі лідери західноєвропейських країн, вони теж говорять про те, що Путін розуміє тільки мову сили. От нещодавно саме так, я це так давно говорю, але от саме в таких виразах на саміті НАТО сказав президент Фінляндії, що Путін розуміє тільки мову силу. Слава Богу, вони це зрозуміли. Можливо, не всі, але багато хто з західних лідерів почав це розуміти. Тому я переконаний, ніяких, скажімо, там, скорочень воєнної допомоги для України не буде.
По фінансовій допомозі тут інша проблема, і вона не пов'язана з подіями на Курщині, а скоріше це, ну, суто фінансові проблеми, там, от, наприклад, дефіцит бюджету в Німеччині, і вони можуть коригувати цей дефіцит, зокрема, і через певне скорочення фінансової допомоги для України. От позиція республіканців в США, вони, в принципі, хоча теж не всі, але все ж таки ядро і така послідовна частина республіканської фракції в Нижній палаті Конгресу, вони за продовження воєнної допомоги Україні. І вони ініціювали відповідний законопроект, який був проголосований. Але частина їх колег каже: ні, ми за воєнну допомогу, але проти фінансової допомоги. І, в принципі, дуже велика вірогідність, от якщо Трамп стане президентом, що поміняється формат воєнної допомоги, допомагати будуть, але в борг, в кредитній формі, ленд-ліз. А от фінансова допомога, бюджетна допомога може бути скорочена або взагалі припинена. Ну, тому що Трамп, ну, мислить як бізнесмен, він рахує гроші. Він зараз от сказав, що хай Тайвань сам платить за свою оборону. Бачите, не тільки про Україну такі, скажімо так, висловлення, а вже і про Тайвань. Тому ми маємо розуміти от саме такі нюанси. А події на Курщині, я думаю, що вони стануть сигналом скоріше для дипломатії і для тиску на Путіна, що Путіну треба знімати свої ультиматуми, да, і якщо він хоче, ну, скажімо так, припинення війни, як він каже, да, ну тоді треба діяти інакше. Але головне, що треба Путіну демонструвати силу, і Заходу треба демонструвати силу. Тому я переконаний, що побоювання щодо ескалації війни, ну, вони максимум призведуть до активізації переговорів, щоб обидві сторони заспокоїлися, але йдеться про обидві сторони. Щодо наших дій, я думаю, що тут все питання в ресурсах. Чи достатньо у нас ресурсів, ну, для активних наступальних дій на Курщині, або ця операція має локальне значення. І на певному етапі, ну, скажімо так, наші війська перейдуть до оборонних дій, там, ну, просто будуть закріплюватись. Але побачимо, це все залежить від військової логіки.
Почула вас, пане Володимире, дякуємо дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.
Дякую.